Всім привіт-привіт! І ми знову котеня в маленькому місці. І що ти від мене хочеш, блядь? Пішли. Ми ідемо, ми ідемо, ми топаємо. Я не знаю. Можливо, мене врятувало те, що я постійно з вами базікала. А, ми весь цей час спали. Так. Я щиро надіюся і сподіваюся, що як його, що нічого не станеться. Майже отримав. А, near це майже. Так, ще трохи більше. Ага, так. Тепер іди звідси. Слухай, тобі не потрібна допомога? А, ого. Там все гаразд. Uno momento. Увійти було легко, тож я припустив, що вийти буде так само легко. Вам потрібна допомога. Дозволь мені спробувати ще одну річ. Блять. Я готовий, щоб ти мені допоміг зараз, будь ласка. Так, окей. Він з... Pull me? Тягнути тебе? Якщо я заліз сюди, може ти витягнеш мене звідси. Pull – це тягти, якщо що. Put – це покласти. Так, ладно. You're welcome. Немає за що. Що ви тут робили? Я шукав пір'я для свого нового винаходу і побачив, що в трубі щось блищить. Я припустив, що це може бути відомий перевернутий Collection Edit, типу, колекціонне видання Геку? Пам'ятний медальйон і щось таке. І я пішов.
Чому ви це припустили? Я демонстрував успіх своїми діями. Це спрацювало? Що ж, ні. Уявіть, якби було. Чому вам потрібен імпортний колекціонований геку штука? Ці медальйони мають дивну помилку, яка робить геку схожим на дивне морське чудовисько, піддане ядерному випромінюванню, а не на великого гекона, підданому ядерному випромінюванню. Ага, в чому різниця, я так і не зрозуміла, але це відсилка на щось, напевно, на колекціонерів всякої хуйні. Вони варті цілого стану. Але уявіть звичайний... Але це виявилася звичайна блискучка, а потім я застряг. Ви хочете? Так, тримайте. Дякую. Ви сказали, що ви винахідник. І так, і я роблю... Це я. Я люблю вирішувати проблеми. Деякі тварини навіть кажуть, що я створюю нові проблеми лише для того, щоб я міг їх вирішити. Як грубо. Грубо? Ні, це комплімент. Як коли вони кажуть, Боже, до цього потрібно трохи звикнути, або Танукі, тобі справді не варто було. Тобі справді не варто було цього робити, напевно. Або я не знав, що єнот може порушити стільки простору часу. Насправді, останнє досить грубо. Я дуже чітко танукі, а не єнот. Хто такий єнот? Це маленький ведмідь лисичка з довгим смугастим хвостом. Очевидно, деякі люди думають, що вони схожі на танукі, але я сам цього не бачу. Але я сам не бачу схожості. Над якою розробкою ви працюєте? Ах, це дуже захоплююче, власне, тому мені знадобилися... Чекайте, ви відчуваєте запах пір'я? Можливо, у вас мігрень. Так у мене є пір'я. О боже, він зазвучав як курка. Капець. Якщо хтось був в селі і знає, як звучить курка, то точно зрозуміє, чому я кажу, що це курка. У вас є пір'я десь про своє...
Персона? Я це знаю. Десь на вашій персоні, напевно. Я це знаю, хоча Бог знає, де ви їх тримаєте. А це, типу, відсилка, що навіть ми не знаємо, де ми тримаємо блискучки. Ці? Я знав це. О, як захоплююче. Дайте мені, дайте мені, дайте мені. Ой, я забув, де мої манери. Будь ласка, дайте мені. Звичайно, я хочу поки що потримати їх у себе. Ну, я не можу вас звинувачувати. Вони дійсно круті. Якщо ви передумаєте, дайте мені знати. Я покажу вам, як я використовую їх для створення свого цього. Свого винаходу. Що? Ох, як закова. Дайте мені, дайте мені. А чому ми не можемо дати йому? Ну, чому ми не можемо дати йому? А! На! Бери! Thank you! Так, він нам подякував і... А тепер хочеш побачити крутий винахід, що створює простір часу, що спотворює простір в часі. Коротше, в чому прикол? Треба було нажимати на стрілочки, щоб вибрати так чи ні, і щось інше. Ну, блядь, ну, йоб його мать, можна було там ВСД далі продовжувати? Дивись на магію інженерії. Як тобі портал? Ага, вгадай, куди воно веде. Чесно, хуй його знає. Куди-куди? Каналізація? Ну, логічно взагалі-то, що там каналізація. Більше ні, це кручище заверне сяйво. Це не просто каналізаційні випари, це чарівництво. І це означає, що це... І це означає, що тепер він є частиною нашого життя, мережа. Ви маєте на увазі мережа? Я не це мережа, але це тобі улюбленець. Куди воно йде? Що ж, це доказ концепції, тому насправді це стосується лише цього.
Але це все-таки обходить цей паркінг, тому не варто стримувати своє захоплення. Заскочте. Ладно. Ну хуй з тобою. І... Що? What? Та-да. І та-да. It's my... Що? Чекай, де він? Що? Бляха, що сталося? Ну, це, звісно, темно, пахне брудом і... А! <laughs> Блядь. Звісно, темно. Ой, дозвольте мені переглянути свій... Окей. Перше питання. Чи володіє дослідження власними очними яблуками? Yes. Піддослідний? Чому б мені не мати свої очні яблука? Я сприймаю це як так. Друге питання. Чи є у випробуваного всі необхідні кінцівки? А їх не мало бути? Танукі, ти, блядь, його нахуй. Є потрібні кінцівки? Є таке слово випробуваний. Ага. Схоже, випробуваний стає відмови від праці. Чому б не спробувати порухатись, і ми побачимо, чи це відповість на питання про кінцівки. Ми знову опинилися в мусорному баці. Ха, де я? Ах, ю. Ю. Що я? Що я? Я нічого. Ти потрапив у смітник, тому не сказав. Чому не сказав? Сміття? Ось чому запах був такий знайомий. Це дуже захоплююче. Це означає, що тваринна робота <laughs> працює. Я не знаю, як перекладається pet work, бо pet – це тварина, а work – це work. Блять, я думаю, work всі знають.
Мені просто потрібно трохи налаштувати систему прибуття. Дай мені знати, коли ви це зробите. Я заскочу та повернусь. Повернетесь? Повернусь, ти знаєш, ну, зворотній шлях. Повернення що? Ми застряли тут, да? Частина, коли я повертаюся до того першого порталу Танукі. Fantastic! Так, я бачу, як це буде корисним. Він тільки що поржав з нас, да? Особливо з огляду на те, що ти зараз по той бік непролазної огорожі. І все таке. Скажу тобі, що я візьмуся за роботу над тією зворотньою дорогою, і ви зможете піти досліджувати. Як довго, на вашу думку, це буде тривати? Я вважаю, що взаємних звинувачень менше, коли я не дотримуюсь термінів. Oh my God, ми застряли. Я зв'яжусь з вами, коли будуть готові покращення для випробування. Бувай. Oh my God, я не хочу з тобою більше балакати, блядь. Іди нахуй. Ну, хоч щось добре. Лишив нас тут. Підписались ми на якусь непонятну аферу. А, тут був прохід, але Каміла не шукає легких шляхів. Нам потрібні тільки шляхи, які ще не запатентовані. Вау, тут що? Ого.
Єп. І ми отримали новий головний... Ага. Казка. Нас привітали з тим, що ми на стройці. Oh my God. Я бачу те, заради чого всі ці ризики були виправданими. До речі, тут має бути прохід. Ага, да, тут є прохід. А, <laughs> я зробила виключно котячу справу. Можливо, нам треба... А, вот воно, я бачу, я бачу. Я не сліпе, мені просто... Що? Я в шоці. У мене лице шокованого кота. Це пизда, блядь. Куди ти нас везе? Тільки не бий нас. Ай, <laughs> на картинці нам дали копняка, але по факту нам не дали копняка. Так, от чому він тут ходить. Я кіт з кісткою. І що ви мені скажете? Ідем, ідем, похвалимося псярі, що у нас є кістка, на відміну від нього. А. О! Вау! Ми здобули собі місце. І раз, і раз, і... Що? Корнхот?
Так. Так, давай проходь. А де танки? Єп. Опана. Це наш новий дім. Будемо жити тут. Так, треба підійти ближче. Аво. Я бачила. Опа. Так. І я дістала майже все, так? У мене там ще дві штучки треба дістати, да? Будьте здорові, не хворійте. Сироп. Ей. А. О, я бачу ворота, і я знаю, де м'ячик. А я з цим говорила вже? Nice. Nice крихітко. Він сказав nice крихітко. Десь тут був м'яч. А вот він. Ні. Ну ні. А! Це сумно. Це просто сумно. Це просто пиздець як сумно. Це неймовірно сумно. Просто сумно. Сумно аж за край.
Так, говоримо з вороною, які ми... А що сталося з камерою знову? Так, отак от. Чи всі вони блискучі? Є! Це те, про що я говорив. А тепер де риба? Де риба, гребана ворона? Такий блискучий, такий гарний, такий рефлексовано. Хто красивий, ця ворона? Чи відповідаєте ви за їх утилізацію? Так. І разом з цим ми маємо здійснити наш перший героїчний вчинок. Чи можу я спробувати їх утилізувати? Звичайно ж ні! Це старовинний ритуал ворони. Ну, я отримаю свою нагороду. Ти що? О, так, ваша нагорода. Що, що, що? Ти не пиздів мене! Гребаний шмат пір'я! Ти мені не пиздів, блядь. І куди я взявся? Бачиш ту рибину? Одну хвилинку. Куди? What? Нас кинули. Нас тупо кинули. Це була афера? Куди він пішов? А! Ага. Ахуєнно. Нам принесли рибу. О, риба! Це повинно дати вам трохи енергії для скалолазіння. Недостатньо, щоб пройти всю дорогу, але це початок. Так. З чого б я почав лазити? З цього? Уф. Це вже виглядає страшно. Вам знадобиться більше риби, щоб дістатися до вершини. У вас є ще? Не зараз, але я бачив їх де-інде в місті. Тримайте очі відкритими і ви їх знайдете. Дякую. Нема за що. Нічого страшного, насолоджуйтесь рибою. Ох, і тримайте будь-які блистяшки, які знайдете. У мене щойно виникла ідея. Ще одна ідея.
Типу, від мене йде запах риби, да? Оці, якщо ви помітили, оце запах риби. Ладно. Ага. Fishing Club. Це було дійсно смачно. І що ще? Так. Окей. Виглядає класно. Дякую. Угу. Окей, спробуємо іншим шляхом. Ого, я вже стільки награла. Мені треба би цей во. Чому я не можу розібратися на цей автомат? Окей, спробуємо іншим шляхом. О! Оце, типу, підсказки, що я можу сюди стрибати, так? Ладно. Стрибаємо. Ой, на цьому варто було б закінчити. Ей, добре. Тоді ми ляжемо тут, на галявині, зажмемо так.
Всім дякую за перегляд. Не депресуйте, ходіть здорові і будьте милими, як котики. Пока-пока. Very голка.